Дорогі друзі, колектив Beauty вітає вас з наступаючим Новим роком та з наступаючим Різдвом Христовим. Нехай ці свята принесуть вам та вашим родинам добро, мир і достаток.
Бажаємо вам невгасимої творчої наснаги, здійснення мрій та реалізації усіх ваших задумів.
Хай завжди будуть з вами вірні друзі, удача й успіх, а в домі завжди світло і радісно від добрих новин.
Хай новий рік приносить вам нові досягнення, нові враження, нові успіхи, творчих досягнень і злетів.
Ми бажаємо вам та вашим колективам бути завжди здоровими та усміхненими, веселими та життєрадісними.
Нехай дві тисячі шістнадцятий рік принесе посмішку, щоб тривоги не турбували вас, а любов і ласка жили з вами.
Ми щиро дякуємо вам за те, що ви завжди із нами, оберігаєте нас своїм теплом та добрим словом. Ваша присутність – це наша перемога. Ми цінуємо і любимо вас.
Бажаємо вам, щоб над вами завжди мирно світило сонечко, завжди було безхмарне небо, а на життєвій дорозі завжди був включений зелений колір світлофора.
Нехай тільки любов оберігає ваші сім'ї, щоб вірні і надійні люди були завжди з вами, а злі думки навіть на крок не поступалися до нас. Я бажаю вам щастя, здоров'я і саме головне, нехай нас всіх оберігає Господь Бог. З наступаючим!
Ура!
Ура!
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.